Є такий дуже цікавий історичний приклад. У нас у другій половині 2000-х років теж з формальної точки зору оборонні затрати були вище 2,5%, тобто ми прям от виконували всі, на папері виконували всі параметри НАТО железобетонно, але по факту була проблема в тому, як ці гроші виділялись. Гроші виділялися під кінець бюджетного року на оборонні затрати, там на якісь от програми, ну, типу поточні затрати наших військових, там, ну, зарплати, комунальні і тому подібне, і тому подібне, освоювати не дуже встигали, на ремонт наявного озброєння освоювати дуже не встигали, на перспективні програми, як той самий Сапсан або танкоплот, тим більше, про авіацію говорити якось було невдобно, відповідно, на папері витратили відсоток оборонних затрат більше, чим там передбачено, ну, скажімо так, якраз в рамках от високих стандартів НАТО, а по факту армія не боєздатна. Так от, у британців зараз відбувається рівно те саме. На папері у них на оборону виділяється багато, а по факту у них, скажімо так, армія стає настільки небоєздатною, як і Збройні сили України в 2000-х роках. Тому дуже така от специфічна історія з британцями. Вони роблять пасіонарні заяви, але не зрозуміло, на чому тримається їх сила, тому що ну, от виходить, флот в них системно недоінвестований, флот як інструмент проекції сили в регіоні. Сухопутні війська якби теж, що там не дуже. Навіть якщо так от розбирати по там різним персоналіям, як кажуть, прошу вибачення, під кінець робочого тижня вилетіло трохи, кінець робочого дня вилетіло з голови прізвище цього британського міністра оборони, який там Бен Волліс, здається, чи хто там, що робив претензії, що ми йому недостатньо дякуємо. Да, з однієї сторони, наша сторона відносно нього вела себе некоректно, але з іншої сторони, йому потім пламенний привіт і пламенне спасибо сказали британські парламентарі, тому що цей джентльмен примудрився провалити програму технічного перезброєння британської авіації.